Чи можливо змінити власний психотип? Щоб відповісти на це питання, треба спочатку зрозуміти, що це таке психотип. В нашому мозку є різні зони, які відповідають різним способам сприйняття і переробки інформації. Їх називають інтуїція, відчуття або сенсорика, мислення і почуття. Всі вони, ці зони розвинені по-різному, в якому сенсі по-різному. Вони мають різну нейропластичність, тобто здатність утворювати, і здатність і швидкість, да, утворювати нейронні зв'язки. Що дорівнює нашим здібностям, фактично, да, нашій швидкості думати, коли ми використовуємо ту чи іншу зону. У кожного з нас завжди є дві сильні зони, ці функції, і дві значно слабші. І от в залежності від того, які у людини сильні і які слабкі ці функції зони, да, і яку вони мають направленість, екстравертну, інтровертну, в залежності від того, такий психотип вона має. Отже, психотип – це природній спосіб мозку, спосіб переробляти і сприймати інформацію. Оскільки <laughs> ми народжуємось з конкретними властивостями мозку, відповідно, і психотип ми теж маємо з народження і змінити його не можемо. Але психотип може бути фальсифікований. І таке відбувається досить часто. І це одна з причин того, що людина не відчуває себе ну, якби господарем в своєму житті, не відчуває себе реалізованою і, скажімо так, на своєму місці в житті. Про те, як виглядає фальсифікація психотипу, я розкажу в наступному відео.